тридцять четверту річницю незалежності відзначила сильна країна, яку ворог хотів поставити на коліна. Та ціною життів хоробрих ми стримуємо натиск. Біля стели героїв у дощовий ранок неділі зібрались містяни та очільники міста та області, аби вшанувати полеглих захисників. Вони поклали квіти до підніжжя пам'ятника. У хвилину мовчання присутні схилили голови, бо воїни проливають кров за безхмарне майбутнє дітей. На площі представники Духовної ради помолились за душі померлих та мир в Україні.
Прийміть щирі привітання з нагоди цього великого нашого державного свята Дня Незалежності України. Сьогодні ми спільно об'єдналися у молитві, щоб подякувати Богові за цей великий дар нашої держави, за незалежність, за свободу.
Боротьба за відстоювання незалежності триває і тепер. Для успішних дій на фронті потрібен надійний тил. Тож українцям потрібно гуртуватись, аби спільною працею підтримувати супротив ворогу.
тридцять четверта річниця незалежності, новітня історія розвитку нашої держави. На жаль, сьогодні знову потрібно виборювати цю незалежність, виборювати право жити в самостійній країні. Ми сьогодні вшановуємо пам'ять усіх захисників і захисниць, які віддали найцінніше життя за незалежність нашої держави. Ми дякуємо захисникам, які на передовій.
Національні символи гріють душу далеко за кордоном. Український прапор став символом нескореності в усьому світі. Ми горді бути нацією незламних. Хай усі родини дочекаються рідних з полону. Нехай кожен воїн повернеться в свій дім живим і здоровим.
Родинам терпіння, витримки і віри, нашим воїнам сили, мужності, не втрачати отого стержня, йти, йти в майбутнє з вірою і з бажанням.
Хочу побажати нашим хлопцям захисту, такої неймовірного захисту, тому що ми їм всім дуже вдячні за те, що вони стоять за нас, стоять за нашу батьківщину. Їм такої витримки, наснаги.
тридцять четвертий рік незалежності країна відзначила патріотичними заходами. Найрадісніша ж подія – наші захисники повернулись додому з полону. Честь бійцям, які боронять суверенітет країни зі зброєю в руках.
Завдячуючи Збройним силам України, маємо можливість проводити урочисті заходи. Ми сьогодні об'єдналися з Духовною радою, з громадою Хмельниччини у спільній молитві за перемогу. За тих хлопців та дівчат, які в цю хвилину на лінії фронту відстоюють майбутнє України для її дітей. Тож хочеться побажати, аби нарешті здійснилася мрія незламного великого народу. Велика мрія – перемога. І аби тридцять п'ятий рік з часів відновлення незалежності України ми зустрічали з довгоочікуваною перемогою.
Нині усі зусилля спрямовуємо на знищення ворога, на відбудову країни, бо вона в нас найкраща.